Слава Україні! Затримано очільників двох Т Ц К на Київщині. У Хмельницькому внаслідок Д Т П загинув шістдесятип'ятирічний пішохід. Вітаємо вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Протягом наступних п'яти хвилин про головне. Юнаків з сімнадцяти років будуть брати на військовий облік без проходження В Л К. Також хлопців із шістнадцяти років вноситимуть до реєстру призовників без проходження В Л К під час оформлення паспорта в Україні і за кордоном. Щодо чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, в разі проходження за кордоном вони мають показати оновлені військово-облікові дані для оформлення паспорта. Затримано очільників двох Т Ц К на Київщині. При обшуках знайшли більше мільйона доларів, повідомляє Служба безпеки України та Офіс генпрокурора. Начальникам Бучанського та Бориспільського Т Ц К оголошено про підозру у перешкоджанні Зе Ес У, а також хабарництві. Їм загрожує до восьми років тюрми. За версією слідства, керівники Т Ц К забезпечували виготовлення підроблених медичних документів для ухилення від мобілізації. У ході проведення обшуків у двох керівників районних Т Ц К вилучили майже півмільйона доларів, ще понад шість сотень тисяч доларів у їхнього спільника, а також військово-облікові та медичні документи військовозобов'язаних. На щиті додому повернулись двоє військовослужбовців з Хмельниччини. сьомого серпня під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність батьківщини, загинув захисник В'ячеслав Натопта. Йому було сорок два роки. Прощання з захисником відбулось у сквері Героїв у Кам'янці-Подільському. Поховали чоловіка на Алеї Слави міського кладовища. дванадцятого серпня загинув, отримавши поранення, Сергій Анатолійович Кудринецький, уродженець села Ружа, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. З початком повномасштабного вторгнення ворога на українську землю чоловік взяв до рук зброю та став на захист України. Він перебував у найгарячіших точках на південному та східному напрямках. Чесно і добросовісно виконував свій військовий обов'язок. До останнього подиху був вірний військовій присязі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. У Хмельницькому внаслідок Д Т П загинув шістдесятип'ятирічний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, п'ятнадцятого серпня, близько чотирнадцятої по вулиці Степана Бандери на нерегульованому пішохідному переході. двадцятиоднорічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Golf на зебрі, наїхав на шістдесятип'ятирічного чоловіка. Останній від отриманих травм помер у кареті швидкої. З даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Завтра, сімнадцятого серпня, водіїв закликають бути уважними на близько ста кілометрів шляху, який розпочинається у Хмельницькому і пролягатиме дорогами регіонального та міжнародного значення у області. З дев'ятої тридцять до сімнадцятої відбуватиметься благодійний веломарафон «Подільська сотка двадцять двадцять чотири. Все для перемоги». Про це інформує служба відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Марафон організовує громадська організація «Критична маса Хмельницький». Маршрут пролягатиме від майданчику біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка у Хмельницькому і далі Грузевиця, Чорний острів, Наркевичі, Бубнівка, Писарівка, Війтівці, Бокиївка, Мацьківці та Хмельницький аеропорт. Велопробіг проводитиметься без зупинки та без будь-яких обмежень для автомобільного транспорту та за участі машин супроводу спецслужбами. В установі звертають увагу учасників дорожнього руху на необхідність бути максимально уважними та обережними під час проїзду поблизу колони велосипедистів. Цими вихідними вперше у Хмельницькому відбудуться змагання для ветеранів та військовослужбовців «Сила духу Поділля». Організатори очікують щонайменше на сотню учасників, які спробують себе у восьми видах спорту. Прийматимуть старт комплекс «Поділля» та місцева ДЮСШ номер три. Ініціював турнір Олександр Маковей, переможець ігор нескорених і ветеран російсько-української війни. У Кам'янці-Подільському влаштовують культурно-мистецький ярмарок «Хлібний спас». Він розгорнеться сімнадцятого-вісімнадцятого серпня на площі «Польський ринок». Про це повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. У програмі заходів дегустації, майстер-класи, презентації виробів місцевих майстрів, активності для дітей, лицарські турніри і фаєр-шоу. Поряд із ярмарком будуть влаштовані етнічні фотозони. Зібрані кошти під час заходу спрямують на допомогу українським захисникам. Майстер-класи проводитимуть як для дітей, так і для дорослих. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Залишайтеся з Першим Подільським. Ми повернемось в ефір свіжою порцією інформації. Ну а поки що прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня.